Доброго дня! На цьому уроці ми ознайомимося з процесами газообміну, які відбуваються у легенях і тканинах організму людини. Основною функцією легень є забезпечення процесу газообміну між атмосферним повітрям і кров'ю. Атмосферне повітря надходить до легень під час вдиху. Це повітря змішується в альвеолах з тим, що лишилось в них після видиху. Венозна кров, в якій міститься значний відсоток вуглекислого газу, потрапляє у легені по артеріях малого кола кровообігу. Газообмін між альвеолярним повітрям і кров'ю відбувається через стінки капілярів. Кров при цьому обміні віддає вуглекислий газ і отримує кисень. І саме таким чином венозна кров перетворюється на артеріальну. З легень через легеневі вени виходить вже артеріальна кров, яка прямує до серця. Атмосферне повітря складається з суміші декількох газів, основними з яких є азот, кисень і вуглекислий газ. Кожен з них має певну частку у газовій суміші і формує загальний атмосферний тиск. Цю частку тиску вимірюють в міліметрах ртутного стовпчика. Для характеристики концентрації газів в рідинах користуються терміном напруження. Напруження означає, з якою силою розчинений газ намагається залишити рідину. Людина вдихає повітря, в якому кисню значно більше, ніж у венозній крові. В альвеолярному повітрі тиск кисню складає 102 мм ртутного стовпчика. Тобто він більший, ніж 40 мм ртутного стовпчика у венозній крові. І тому, за законами дифузії, кисень з альвеолярного повітря потрапляє у кров крізь стінки альвеол і капілярів. Суть цього фізичного процесу полягає в тому, що молекули будь-якої речовини, а отже й газу, переміщуються з ділянки, де їх концентрація більша, до ділянки, де їх концентрація менша. А от за рахунок різниці у напруженні вуглекислого газу в венозній крові, яке відповідає 47 мм ртутного стовпчику, і його тиском в альвеолярному повітрі, що складає 40 мм ртутного стовпчика, вуглекислий газ здатний переходити з венозної крові в альвеолярне повітря. Хоча це незначна різниця, але достатня для переходу вуглекислого газу з крові в альвеолярне повітря, оскільки швидкість дифузії вуглекислого газу з крові приблизно у 25 разів більша, ніж кисню. За умов найбільшого спокою у людини за добу з альвеолярного повітря в кров надходить близько 500 літрів кисню, а виділяється з видихуваним повітрям близько 450 літрів вуглекислого газу. Ці показники значно зростають за напруженої діяльності організму людини.
Таким чином, велике значення для підтримки гомеостазу має те, що склад альвеолярного повітря залишається сталим завдяки безперервному надходженню кисню і видаленню вуглекислого газу, тобто інтенсивному обміну газів, що відбувається у легенях. Від серця по великому колу кровообігу збагачена киснем артеріальна кров надходить у капіляри в усіх тканинах організму. Далі артеріальна кров перетворюється на венозну, тобто позбавляється кисню і збагачується вуглекислим газом. Потім вона знов повертається до серця і вже звідти надходить до легень. Це транспорт газів кров'ю, тобто переміщення газів з кровообігом по організму людини. Значну частину кисню і вуглекислого газу по організму переносить у хімічно зв'язаному стані білок гемоглобін. Гемоглобін міститься в еритроцитах і до його складу входить атом двовалентного феруму, що зв'язує кисень. 1 грам гемоглобіну зв'язує 1,34 мл кисню. До тканин кисень постачається кров'ю у формі оксигемоглобіну, тобто окисненого гемоглобіну, який є нестійкою сполукою і легко розпадається, вивільняючи при цьому кисень. Незначна частка кисню, близько 1%, транспортується в плазмі в розчиненому стані, оскільки розчинність кисню у воді невелика. У тканинах організму газообмін також відбувається за основним законом дифузії. Кисень з капілярів, де його концентрація більша, переходить у тканинну рідину, де його концентрація менша, і з тканинної рідини у клітини. Вуглекислий газ, навпаки, з клітин переходить у міжклітинну рідину, а з неї він переходить у кров. Кисень в клітинах не може запасатися, а тому власного кисню в клітинах майже немає. Завдяки дифузії кисень з артеріальної крові, де його вміст більший, через стінки капілярів переходить у тканинну рідину, а з неї проникає вже до клітин, де відразу ж за його участі відбуваються реакції окиснення органічних речовин, таких як білки, жири і вуглеводи. Здійснення процесів окиснення збільшує вміст вуглекислого газу у клітинах. Знов завдяки дифузії, але вже вуглекислий газ клітин через тканинну рідину надходить у капіляри. Більша частина вуглекислого газу у капілярах зв'язується з плазмою крові з утворенням карбонатної кислоти H2CO3. Ця кислота одразу розкладається з утворенням гідрогенкарбонатів натрій HCO3 і калій HCO3. У легенях ці солі дисоціюють і звільнений вуглекислий газ надходить в альвеоли. Ще приблизно 25% вуглекислого газу зв'язується з гемоглобіном. При цьому утворюється карбгемоглобін, що є нестійкою сполукою. Всі ці процеси призводять до перетворення артеріальної крові на венозну. Венозна кров по венах великого кола кровообігу надходить спочатку до серця, а потім по судинах малого кола кровообігу венозна кров надходить до легень. Карбгемоглобін в легенях розпадається з вивільненням вуглекислого газу, що виводиться з організму назовні.
Отже, кисень і вуглекислий газ транспортуються кров'ю по-різному, оскільки розчинність цих дихальних газів є різною. Повітря, яке надходить до організму людини, називається вдихуване повітря. Воно має такий самий склад, що й атмосферне повітря, до складу якого входять 79% азоту, 21% кисню і 0,03% вуглекислого газу, а також водяна пара та інертні гази. Склад газів в альвеолах відносно стабільний і підтримується завдяки змінам частоти й глибини дихання. Видихуване повітря, тобто те, що людина видихає, має дещо інший склад у порівнянні з вдихуваним, а саме в ньому знижений вміст кисню і збільшений вміст вуглекислого газу. Одним з факторів, який впливає на здоров'я людини, є чистота атмосферного повітря. Атмосферне повітря сильно забруднюють промислові підприємства і транспорт. Тютюновий дим також вважається забруднювачем повітря. Прогулянки і перебування у скверах, парках, лісах та фізична активність на свіжому повітрі постачають органи дихання киснем. У запилених приміщеннях доречно використовувати респіратори для захисту органів дихання. Альпіністи і аквалангісти добре знають, що дихання людини залежить від парціального тиску кисню в атмосфері. На певних висотах у альпіністів може розпочатись гірська або висотна хвороба. При цьому стані дихання людини стає поверхневим, може навіть перериватися, а також може стати частішим через те, що в крові зменшується концентрація кисню. Це призводить до кисневого голодування, тобто гіпоксії, яку супроводжує задуха. У більш тяжких станах можлива носова кровотеча, запаморочення, нудота і серцева недостатність. За появи гірської хвороби людині необхідно якомога швидше спуститися на меншу висоту, використовуючи при цьому знаряддя для дихання киснем. Без певної допомоги людина може загинути через набряк легень. Великі та швидкі перепади атмосферного тиску можуть спричинити кесонну хворобу, пов'язану з різкими змінами тиску газів у крові. Кесонна хвороба найчастіше розвивається в аквалангістів і водолазів, які порушують правила підйому на поверхню. Аквалангісти відчувають зростання тиску середовища на одну атмосферу на кожні 10 метрів глибини. Це також супроводжується змінами в організмі, тому що у крові і тканинах збільшується парціальний тиск кисню і азот розчиняється. Об'ємна концентрація газу в суміші пропорційна до його парціального тиску, тобто тиску, який створював би цей газ один зі складників суміші газів, за умови, що тільки він займав би увесь простір.
Отруєння киснем може призводити до судом і галюцинацій. Для запобігання таким станам азот у газових сумішах замінюють на гелій, а також зменшують концентрацію кисню. Але при цьому також треба враховувати, що аквалангістів не можна швидко підіймати на поверхню. За швидких підйомів з глибини азот у крові фактично закипає, а його пухирці закупорюють судини, розривають тканини, спричиняючи крововиливи, які призводять до паралічів кінцівок і погіршення загального стану. Пухирці азоту при взаємодії з клітинами крові також провокують утворення згустків або тромбів, що закупорюють судини і можуть навіть призвести до загибелі. Саме для того, щоб надлишок газу виводився без утворення пухирців, аквалангістів завжди підіймають з глибини лише повільно, або за швидких підйомів якомога швидше поміщують у спеціальну декомпресійну камеру або барокамеру, де імітуються умови повільного підйому з глибини. Легені є органом виділення. Крізь них видаляються леткі шкідливі речовини. До альвеол з венозної крові надходять молекули деяких шкідливих речовин, які потрапили в організм людини, наприклад, алкоголь чи ефір, або утворились в ньому, як, наприклад, ацетон. З альвеол вони проникають у видихуване повітря. У процесі газообміну в легені надходить не лише кисень, а й усі інші гази, що містяться в повітрі. Зазвичай вони не беруть участі в тканинному газообміні, не затримуються в організмі і під час видиху повертаються в навколишнє середовище. Проте внаслідок забруднення повітря до організму можуть потрапити гази, що, проникаючи в клітини тканин, утворюють шкідливі сполуки. Забруднюють повітря викиди промислових підприємств, вихлопні гази, а в побуті леткі речовини, що містяться в лаках і фарбах, природний і чадний гази. Вони спричиняють отруєння, часто тяжкі. Щоб позбутися небезпечних речовин, інколи недостатньо залишити зону забруднення. Необхідно звернутися по медичну допомогу, щоб видалити їх з організму. Таким чином, ми з'ясували, як відбувається газообмін і які фізичні процеси і хімічні особливості є підґрунтям для здійснення в організмі людини процесів газообміну. На все добре!